Друзі, вітаю вас! Ви на каналі астролога Марії Скуратової, і сьогодні я вам розкажу планетний прогноз на тиждень. Отже, поїхали. Сьогодні неділя, в нас 22 число. Від 20 числа в нас потерпає Юпітер. Юпітер потерпає від жару Сонця. Юпітер – це планета оптимізму, це планета вдячності, це планета, яка захищає наших дітей, наші цінності. Це планета, яка захищає нашу внутрішню дитину і творчий потенціал. Зараз їй приходиться досить складнувато, тому я б вам порадила відслідковувати, коли ви завалюєтесь в якусь претензію, не допускати цього, тому що Юпітер – це планета великого благословіння. І чим більше ви вдячні, особливо коли навіть складно, коли є випробування, не забувайте, що на рівні душі всі ці випробування кожен з нас замовив собі самі. Тому щоденник вдячності на цей тиждень – це ваш інструмент. Сьогодні в нас, до речі, відбувається дуже важливий транзит. Меркурій, планета логіки, інтелекту, переходить аж до кінця літа на 2,5 місяці в знак Рак. Рак – це дуже емоційний знак. І це говорить про те, що наша зараз логіка, наша раціо буде працювати за законами інтуїції, за законами емоційних наших відчуттів. Зараз, будь ласка, не нехтуйте якимись своїми сигналами до кінця літа зсередини вашого серця, вашим внутрішнім голосом, тому що це може бути щось абсолютно алогічне, але якщо ви відчуваєте, що варто зробити саме так, будь ласка, робіть це. В кожного, звісно, з вас Меркурій буде йти по своєму дому карти, по своїй сфері життя, але так чи інакше він впливає в такому знаці, в будь-якому знаці, да, планета впливає на колективне несвідоме, тобто робить таке поле. Отже, сьогодні ще досить складний день, тому що, ну, по-перше, 27-й місячний день, вже енергії мало, а до того ж ще й накшатра така гостра до обіду в нас Бхарані, накшатра смерті, трансформації, як в прямому, так і в переносному сенсі. Після обіду більш творча, але також різка, іноді може бути грубувата, темпераментна накшатра Крітіка, символ її ніж, і вона може робити досить часто з плеча. Тому енергії достатньо важкі. Понеділок в нас з вами 23 число, 28 місячна доба, до речі, прекрасний день для зміни зачіски. І з першої дня, без 10 першу, місяць заходив на накшатру Рохіні. Це прекрасна накшатра для матеріальних якихось надбань. Сьогодні в понеділок ви можете придбати собі щось гарне, красиве. Ви можете витратити гроші на насолоду, це буде приносити вам таку енергетичну, скажімо так, підтримку. Це важливо.
Тим не менш, пам'ятайте, що місяць і в неділю, і в понеділок перебуватиме в стані екзальтації, тобто емоції дуже-дуже сильні. І контролюйте, будь ласка, викид своїх емоцій, тому що при спаленому Юпітером може бути складнувато, можете щось не те сказати, зробити, про що потім пошкодуєте. Вівторок, 24 число, накшатра Мрігашира, накшатра пов'язана зі знаннями, і знання в цій накшатрі як символ безсмертя, символ мокші, духовного звільнення. Тому, звісно, я вас завжди запрошую доєднуватися до мого телеграм-каналу, щоб ви слухали більше поживної інформації, такої, знаєте, харчі для вашої душі, не для вашого его, не для вашого тіла, не для вашої ілюзії, тим, чим годує нас зазвичай інтернет і інстаграм, а все ж таки для душі, щоб не забувати, що ви душа, в якої є тіло, а не навпаки, і рухатися за здобуттям духовних знань, які вам знадобляться не лише в цьому втіленні. Отже, середа в нас з вами молодик о 1:30 до 1:30 і з вечора вівторка в нас буде тривати Амавасія. Амавасія – це 30-та місячна доба, коли місяця майже немає на небі. Це доба порталу, коли витончується абсолютно межа між світом мертвих і живих. І це період, коли нам варто спілкуватися з тими близькими, хто пішов, просити в них підтримку, молитися за них, замовляти служби, готувати щось з їжі. Про те я теж розповідаю на каналі, як це робити, для чого це робити. От якраз вчора в нас був прекрасний етер на тему будова тонких тіл людини, тема смерті і всього подібного. А що я можу сказати про цей молодик? Новий цикл місяця і взагалі новий місяць обіцяє бути досить складний. Накшатра Ардра, в якій відбувається новолуння, накшатра, управителем якої є Раху. Раху – це бунт, це революція. Раху завідує всіма такими катаклізмами в світі. Да? Це і землетруси, і повні, це і якісь такі, знаєте, можуть бути навіть трагедії, аварії. І символ цієї накшатри – це сльоза. Тому можна сказати, можна, скажімо так, передбачити, що місяць може бути нелегкий в емоційному плані. А задля чого це все? Особлива енергія цієї накшатри говорить про те, що коли ми проходимо через якісь ілюзії, через біль втрат, ми повертаємося до себе як до душі. Тому, звісно, все, що б не відбувалося, це знову ж таки та сцена і той репертуар, який ми собі, як душа, замовили задля своєї еволюції.
Далі четвер, друга місячна доба, вже набагато сприятливіша накшатра, накшатра Пунарвасу. У нас перебуватиме Сонце і Венера в Мрітю Бхазі 26 і 27 в четвер і п'ятницю. Тому тут я б вам порадила, дівчата, не робіть ніяких експериментів з зовнішністю, точно не робіть ніякі ін'єкції, обережніше з новими якимись лікувальними препаратами для імунітету, це робити не варто. Третій місячний день буде в п'ятницю, це прекрасна доба, коли вже є енергія, тут можна писати плани. Накшатра Пуш'я теж вважається все, що починається в цю накшатру, воно має прийти, має досягти своєї мети, має прийти до успіху, тому досить позитивна накшатра. Тим не менш, треба запастися терпінням, тому що управитель накшатри Сатурн, який каже, що ти отримуєш все поступово через певний час, якщо будеш достатньо терплячим і якщо будеш достатньо служити своїм тілом, своїми знаннями і талантами іншим людям, які живуть навколо тебе. Субота, 28 число, четверта місячна доба – це тип доби пусті руки, коли нам треба порожні руки віддавати, донатити, прибирати, очищуватися на всіх рівнях. Досить різка накшатра Ашлеша, тому будьте обережні, вона говорить про те, що в цей день можна бути обманутими, можна відчути десь якусь нещирість. І пам'ятайте, що Меркурій вже в раці, тому якщо ви щось відчули і ви думаєте, що вам це здалося, вам точно не здалося. Вірте собі, своїм почуттям, своїй інтуїції. Бажаю вам спокійного, безпечного тижня. Бережіть себе і своїх близьких. На все добре.